Паски, крашанки, масло та домашній сир. Такі кошики освячували на Великдень християни східного обряду у храмі Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачеві. Прихожанка Оксана відзначає одне з найбільших християнських свят два рази.
Взагалі я маю дві паски, бо в мене чоловік угорець, то я тримаю і ту, і ту. Одну я вже відсвяткувала, тепер православну святкую. Світлий праздник Христа Воскресіння. Бажаю всім людям мира, щастя, здоров'я. А найголовне, щоб закінчилася війна і ми вже жили в мирній Україні.
Прихожанка храму Вікторія до свого кошика завжди кладе лише домашні продукти та власноруч спечену паску.
Сир, масло, сіль, освячена пікниця, шовдар. Я за то теж, щоб то все разом було. Тому що ми, ми під одним Богом. І молитися можна теж всім в один день відмічати ті праздники свята.
Також прихожани мають можливість вдарити у церковні дзвони. Це великодня традиція храму.
Це як традиція, так, церкви нашої, що треба подзвонити дзвони. Це як благословіння. Ми просили здоров'я Господа Бога, ми прославляли Господа Бога.
Парафіяни храму Успіння Пресвятої Богородиці одним із перших у Мукачеві ще у дві тисячі двадцять другому році почали відзначати Різдво разом із християнами західного обряду. Проте Великдень залишили без змін, розповів настоятель храму Сергій Потюк.
Якщо щось робимо, якесь об'єднання або якусь реформу, то вона має мати основу, вона має бути правильно. Свято Пасхи ми святкуємо так, як заснували його ще святі отці на Першому Вселенському собору, соборі. Тобто тисяча сімсот років ми, Православна церква, вже однаково по, по одному рішенню, по одному правилу святих отців святкуємо Пасху. І я думаю, якщо буде крок до того, що ми маємо об'єднуватися в святкуванні Пасхи разом з іншими конфесіями, то, напевно, ми маємо вернутися до кореня. От так ми маємо взяти початок так, як було, так, як прийняли святі отці, тому що і ми живемо по правилах святих отців. Вся церква живе по правилах святих отців, семи Вселенських соборів.
Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне, Новини.